Традиційна міська підсумкова екологічна конференція пройшла 26 грудня у стінах Кузнецовської гімназії. Конференція на тему «Увійди в природу другом» відбулася за сприяння управління освіти виконавчого комітету, відділу сім'ї та молоді міськвиконкому, громадської організації «Українське товариство охорони природи» та екологічної інспекції міста. На початку заходу присутні переглянули презентаційний фільм, створений учасницями індивідуального проекту «Природа планети, що дає нам життя», ученицями 11 В класу Ляхіною Анастасією та Годунок Світланою. Наближення свят далося взнаки. Новорічний настрій панував і в гімназії, адже до юних науковців завітали казкові герої – Дід Мороз та Снігурочка. Вони подарували талановитій молоді солодкі подаруночки. Слова вітань мовили Ярослав Васильович Кузло та Ольга Семенівна Омельчук. Відзначили цього дня вчителів та педагогів, які допомагали своїм учням реалізовувати практичні справи. Заслухали юних дослідниць Оксану Логацьку, ЗОШ номер 5, 10 клас, та Ляшик Вікторію, гімназія, 11 клас. Адже саме ці дівчата мали честь представляти Кузнецовськ на обласному етапі Олімпіади з екології, який включає захист екологічних проектів. Грамотами від Міністерства освіти і науки, молоді та спорту України, а також з управління освіти і науки Рівненської обласної державної адміністрації нагородили розумників та розумниць Кузнецовська. На завершення Олександр Петрович Макарчук, голова міської громадської організації «Українське товариство охорони природи», оголосив рішення підсумкової конференції від 26 грудня 2011 року.
I don't know where you're going, and I don't know why. But listen to your heart before you tell him goodbye.